З- Масовий захід, скажу чесно, для мене за з тринадцятого року це перше. Я в тринадцятому році закінчив працювати в інституті серед студентів. Відповідно, далі вже працював сам і такої масовості не було. Звісно, це дуже приємно тут побувати, побувати враження, ну, у мене враження добре, да, навіть, скажімо, як там, по десятибальній системі одинадцять поставив.
Супер. <laughs> Супер.
<laughs> Це, це добре. С-, е, скажу так, да, сподобалось, є, є, е, момент, який саме мені цікаво було. Ну, на сьогодні це оприскувачі сподобалось таким чином. Ну, а далі, а все інше, можна сказати, відмінно.
М. Дякую, дякую дуже вам. Надіюсь, ще приїдете, відвідаєте наш захід як відвідувач або також як лектор.
Якщо, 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 якщо руково-, е, е, як, е, керівництву спо-, сподобалось, то, відповідно, знову з'явлюся.
Керівництво. Будемо очікувати.
Все, дякую.
Дякую.